Є чи- чимало, да.
Ми захищали, ми захищали державу. Держава приймала на уровні, закони приймали з держави.
Державу, я з вами згоден.
Так що які ще підзаконні?
Держава, да.
Яка, яка ще... Секундочку, чуть-чуть, э, яка сейчас може бути действительно угода? Яка угода? Є закон, є конституція.
Шановні, ну
Яка угода може бути?
Угода буде одна, коли
Если втихаря, если втихаря принимается постанова и потом лишается людей пенсии.
Сядуть люди, які будуть працювати.
Просто виконувати закон і все.
Шановні, я з вами згоден.
Закон один для всіх. Як для вас, так і для нас.
Одна, одна сторона медалі – це виконувати закони, друга сторона – це коли можуть надавати вам додаткові пільги із е, ресурсів государственної на, на оздоровлення, на інші питання.
Та нам не надо додаткових, нам надо то, щоб...
Я
Здоров'я, це здоров'я.
Слушайте, слушайте внимательно.
Никакие пільги.
Слушайте внимательно.
Я вибачаюся. Заберіть додаткові пільги собі, дайте нам пенсію по закону.
Ми не просимо чужого, ми просимо своє.
Да.
І всі
Ми віддали здоров'я,
Мы здоровье отдали
согласяться з вами.
щоб ви тут сто...
за вас. За вас, чтобы вы здесь стояли.
щоб ви, щоб ви тут рядом з нами були.
Згоден, так.
Згоден, они выполняют.
Верховенство права, Конституція, закону.
Они выполняют.
Спасибі вам за це.
А то потім підете на вибори і будете
Вам не стыдно в глаза говорить брехню?
Так, секундочку, тихо, тихо, тихо.
бігати. Голосуйте за нас, голосуйте, ми все зробимо. Тільки голосуйте за нас.
Шановні, значить, е, з вами готові зараз зустріча представники управління пенсійного фонду в області, раз.
Слова. Сейчас.
Далі готова зустрітися також заступник голови облдержадміністрації,
Да мы только что оттуда.
Тихо, тихо.
пас- виконуючий обов'язки Пастух Галина Васильівна.
Сейчас, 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 сейчас.
Ви згодні й вислухати їх, шановні?
Згодні, да.
Зараз почекайте, будь ласка.
А, а де, а де зам?
Так как вас выслушать, что вы врете? Как вас?
Дам, де зам його?
Я ж розказав, зараз зараз вийде.
Если не хотите, чтобы тут обстановка накалялась, давайте принимайте нормальные решения и не ждите телефонных звонков, потому что потом за остальных я не буду отвечать.
Да, еще пока вот такая толпа.
Шановні, ну,
Я...
Посчитайте, сколько у вас денег не хватает, и пишите, чтобы выслали.
Секундочку, секундочку. Владимир Николаевич, я в прошлый раз был в Киеве, дошли почти до дверей. Кому-то досталось. Так что я хочу, чтобы каждый задумался над этим вопросом.
Так же и вам достанется. И не надо кричать, что мы герои двадцать шестого числа.
И... Саша, Саша, Саня, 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 выйми таблетку, вы,
Только вы кричите, да, мы герои. двадцать шестого апреля.
Саша, успокойся.
выпей таблеточку. Я хочу обратить внимание, что тут собрались люди, у которых с психикой, я говорю как есть, чуть-чуть все больные.
Прижаренные.
Никакой ответственности на дальше.
Ну, будет пенсионный фонд пусть несет.
И...
так, шановні,
Сейчас, чуть-чуть.
Вони там сидять тільки за премію.
шановні, будь ласка, пос- послухайте ще, ін- ще інформацію.
Еще, еще одна мысль. У вас, наверное, цель и всех, чтобы они поумирали один
Будь ласка, да.
Подохли быстрее.
за другим. И они умирают чаще и гуще, чем старушка, которая
Нет человека, нет проблем.
Да.
восемьдесят и девяносто лет.
Нет человека.